Ірина Цілик. Ти, головне, повертайся додому. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші пустої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже в твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все тут.